Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок». Вітаю вас, друзі! Давайте сьогодні, діти, з вами грати та останнє слово у реченні додавати. Дивіться на зображення, малята, і називайте відповідне слово, розумні дошкільнята. Наприклад, каркає на дереві чорна. Хто може каркати на дереві, діти? Молодці, ворона. У королеви на голові золота. Як ви думаєте, це парасолька, шапка чи корона? Звісно, золота корона. Тож часу не гаємо і закінчувати речення допомагаємо. Має слон великий хобот. На батарейках працює робот. Із сосни упала шишка. У нору побігла мишка. Над морем літає біла чайка. Гвинти скручує металева гайка. Лежить у шафі скляна тарілка. Цвітом укрилась вишнева гілка. Світить на небі яскрава зірка. На майданчику у дворі дитяча гірка. Шукає жолуді кабан. У вітальні стоїть червоний диван. Чорна ягідка ожини. Запашна в саду жоржина. Зацвітає у полі червоний мак. Задки ходить зелений рак. Ходить по лузі рогата корова. Рубає дід соснові дрова. Молодці, малята, ви старанні дошкільнята. До побачення, до нових зустрічей!